Все добре, пігнали. А, тобто ми знову на кошмарі там.
<laughs> А ти що думала?
Фух, ну що ж. Та.
А ти думала, що ми твоїй азіатській жопі дамо е, час відпочити? Ні-ні-ні-ні. Ми чорні жінки не такі.
<laughs> Окей. Окей. Так, добре.
Так.
Стандарт.
Зовсім чую, починаєте балакати без мене.
Ми чекали, поки ти прийдеш. Ого, у нас гроза прямо. А що я ще носила з собою?
Так.
Я одразу піду подивлюся, чи є у нас дошка або дзеркало, щоб якщо що.
У мене, якщо що, є фотоапарат. Я можу сфоткати одразу.
Фоткай кістку і забирай кістку. Світло я вімкнув. У нас, походу, або, ви поняли, або коло, або лапка, або... У нас лапка, люди. У нас лапка. Я... Давайте я одразу її піду.
Чекай, а сфоткати?
Будем, будеш виходити, сфоткаєш. На кухні хекання? Окей, зараз передивлюсь.
Ти щось, щось шварданув уже. Угу, тут п'ятьорік.
Я тут вже звук записала, здається, якийсь. Чи ні? Та, записала. Тут кухня, та?
Так.
Так, кухня, я закинув туди паличку, вже беріть одразу сіль.
Ой. Я випадково Я випадково зробила фотку, видаліть, будь ласка.
Я з солями.
Я беру
Обережніше з солями.
Книжку. Окей, я беру розп'яття, книжку і ще цей. І ще один.
Ліза, у нас є ультрафіолет.
Шо, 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 шо?
Є ультрафіолет, де фотки?
Вона всегда з ним, блядь, ушла.
А ну, стойте. А ну, наручники вроде як було, ні.
Зараз я зафоткаю спокійно.
Так ти уходь з ним. Ми тобі скільки раз казали.
Та я не знаю, якось, ну, я як беру його собі, то я ходжу вже з ним. Я його не викидаю.
Так візьми собі один і візьми цей. Собі один і сюди. Ти його коли сюди несеш, значить ти його должна туди виложити.
Фоточку видаліть.
Ще одні сліди є.
Що?
Ми вже сфоткали. Назар, підтверди фото. Угу.
Я один рекордер тут, якщо що, ви- викинула.
Ні, ви поки будете тут, я поки подивлюсь.
Соні, я по пахощі, окей?
По завданням у нас три відео, фото привида і три фото. Фото вже виконано.
Ну, вогника типа ніяк нема.
Тіх. Перепрошую.
ноль вісім.
Можна сказати, що у нас є мінусова.
Ну, майже.
Вообще все, що у нас є мінусова. Світ... Перевірте, світло вимкнене чи ні? А, вимкнене, горить, бачу. Дивіться, якщо виключить, значить це точно на джин. Нам... Можливо, у нас тільки що був доц. Я, короче, зараз буду дивитися, я не знаю, то либо Ліза пройшла, либо у нас був доц.
Та то я пройшлася тільки що.
Я не знаю, треба подивитися, короче, я поки що...
Є мінус.
А може це цей, що полтергейст? Бо він щось постійно все розкидує?
Ні, це був полтергейст, він би сильно швирявся.
Може.
М, окей.
Да, а, і ще дивіться, у вас немає цього. А, я думаю, це точно не демон. Мені кажеться, він вже давно почав полювання.
Ну да.
А, у нас хрест є хоч тут? Є, боже.
Конечно.
Я злякалася.
О?
Коротше, дивіться, якщо у нас...
Вимітатися.
Дивіться, якщо у нас не буде ще одного якогось доказа, там або вогників, або радіо.
Це кошмар, його не буде.
Можна я добалакаю? Якщо у нас буде третій доказ, і ним будуть там вогники або радіо, коротше, це може бути мімік. Чого? Це буде мімік. Якщо, якщо у нас не буде щиток вирублений, значить це джин. Якщо щиток вирубиться, значить це ханту. Того що ханту... Ханту, дивіться, він... А, де він? Ось. Перебуваючи на холоді, здатний пересуватися набагато швидше. Ханту буде рухатися повільніше, якщо в приміщенні тепло. І нам, і нам треба при, примарний вогник. Тобто, більше всього, що він вирубить щиток, то значить, що це він. Ну, щоб він зробив собі в приміщенні саме тепло, не в, не в кімнаті, а в приміщенні. Якщо не вируба, значить це джин. А джин у нас, він, якщо не помиляюсь, також доволі активний. Ревниво ставиться до своєї території, атакує у разі небезпеки. Відомо, що джин може переміщатися з дуже високою швидкістю. Джин буде переміщатися швидше, якщо жертва знаходиться далеко.
Світло блимало.
За відсутності електрики джин не може використовувати свої здібності, от, тому дивіться, коротше, за світлом. Буде воно чи ні. Саме щиток.
Goodbye!
Ліс, вимітайся.
Та що ж вимітайся, я вже мертва. О.
І видаліть фотку хтось, га? Хто не підтвердив видалення відео, точніше, не фотки. Ви, ви обоє? Ви серйозно?
Ти також померла?
Ну що ти мовчиш? Описуй мені, хто це, що це.
Ти також померла?
Описуй.
Ні, нічого, я його не побачила, він, мабуть, хапанув, не вийшов. Все.
Я її не чую. А, я тебе не чую.
Просто чисто за те, що у мене предмети, ну, я не знаю, чи мені є сенс ваш від...
Ти щось поняв, хто це?
Вас...
Що це?
Я? Я зрозуміла, що він заспавнився отут. І досить, досить, досить швидко на мене пішов. Я отут була. І він звідси так досить швидко так щух мене і зжер.
Це все, що я зрозуміла. І тут було вімкнене світло. Тобто, теоретично тепло? Не знаю.
У мене пропозиція взяти джина.
Джина? А яка у нього специфіка?
Е, Привид, який ревно старається ставиться до своєї території а- і атакує у разі небезпеки. Також відомо, що джини можуть е, переміщатися з дуже високою швидкістю. Джин буде переміщатися швидше, якщо жертва знаходиться далеко. За відсутності електрики джин не може використовувати свої здібності. У тебе там був світ,
Угу.
і ти була далеко.
Я була ось тут, а він отам аж. І дуже швидко до мене прийшов.
Ні, суть не в тому, що у них вимкнено цей. Суть не вимкненості світла як такового. Я ж кажу, щиток. Тобто, так, так, пофіг.
Ну, це ж
Ну, вважай, щиток був увімкнений.
Да. Якщо, ну, я думаю, джин. Тому що, якщо хан, то ну, хан, то який спосіб взяти холодне приміщення саме загалом? Це цей. А ну,
Ну, я поставила джина.
Я, коротше, зараз ще раз дивлюся цей. Я ще раз дивлюся. Сторону в кімнаті, бо я хекав ось був. Я не знаю, це я на вулиці хекав чи ні. Е, я візьму лапку, сделаю, попробую быстро зробити цей. Ви поняли, щоб мені дало знання.
Так, а може, де, де Соня?
І, і піду нафіг. Люди, він приїхав.
Той, а може нехай воскресить тебе, га?
Кімната, кімнаті холодно. Ось цій
Ось цій вітальні.
Спробує. Чи тоді ми всі помремо?
Ліза е, передає, щоб ти попробував мене воскресити.
А якщо я помру, у мене вещи пропадуть. Все одно ти одна останешся.
А, ну тоді так. Це якби двоє було.
Тобто, якби Ліза була, вона б могла нас когось воскресити.
Добре, добре, я зараз. А ти ду- він каже, що він переїхав сюди?
Угу.
Тобто.
Ліза питає, чи ти кажеш, що він переїхав в другу комнату.
Ну, тут холодно, банально, буквально.
Холодно в цій кімнаті. А світло включене. Опа! Опа! Люди, я думаю, це хан.
Чого?
Дивись.
А?
І холодно. Давайте я пробую юзати лапку.
Може бути, чи ні.
От.
Тобі треба те, що в случае чого.
Розп'яття чи що?
Ні. м, Попробувати на... Як його, господі.
М, Це мені, звісно, мало що дало.
Ну, тут быстренько появився. Організувався.
Ну, холо- холодно, можливо, там вже було холодно в кімнаті. Коротше, давайте ханту і не будемо задовбуватися, бо якщо ще я помру, ну, взагалі ніхто не гроші не заробить. Ну, просто поки, поки я вас спонсор, то якби, ну, <laughs> поки ви страдаєте більше за мене.
Окей.
Скажи їй, хай вибирає.
Вибирай ханту.
Це може бути мімік, ну дивись, дивіться, не було не радіо, да?
Добре, обрала.
А типа може попробувати радіо, звісно, зайти.
Та скажи мені, хай сидить вже. Поїхали.
Е, Давай, їдь. Їдь.
Секунду. Я не буду заходити, він, він все одно тут. Так що він мене почує, поняли?
Ну,
Я думаю.
Ну він ризиковий.
О, він мене чує. Але він мені не відповідає. Тобто, типа, якщо він, якщо він навіть е,
Грає вещички.
Чисто така.
приховує радіо, то мало буде з'явитися вогник. Якраз. То давайте я.
А що ти кидаєшся?
Я ще, коротше, трохи подивлюсь тоді вогники. Якщо, типа, навіть їх не, якщо їх не буде, то це точно ханти, і ми
А як ти їх подивишся? Сюди камера не достає. І треба ще одну поставити.
Не проблема.
Тільки що сам казав, все, вибираємо, їдемо, а зараз. Ну, ну давай ще подивимось.
Хто це? Третій.
Чекай, а до тебе він ще швидше дібрався, ти ж аж тут була. Тобто він мене і тебе так шух. Дуже швидко.
Я взагалі його не бачила, де він тут є. Якби крутилась, щоб побачити, звідки він попре.
Угу.
І тут вже заставка, що смерть, і все.
А, ясно.
Сфоткала не вспіла.
Книжку, я ж поставив книжку, ну гляньте на всяк випадок.
Немає.
Немає нічого, точно. Окей, зараз тоді декілька хвилин посидимо так.
Я його подивлюся, якщо вогників нема, то це точно хант.
Ну, бо мають бути або було радіо, і він скриває.
бо
Ну, по факту він вогники,
е, мімік не може скривати вогники по факту. І знову ж таки, як сказано, що якщо радіо це обов'язково уліка, значить навіть так має бути. Тобто буде або радіо мінусова, або радіо ультрафіолет. Тобто не може бути виходить мінусовий ультрафіолет по такій логіці. Я пропоную, напевно, зараз їх немає. Ми їх до цього я їх ніде не бачив.
Тому,
Тому, в принципі, давайте, напевно, не паримося, обираємо ханту і краще вже, якщо навіть помилимося, нове полювання почнемо, та й все. Новий контракт.
Все, всі вибрали?
Мгм.
Вперед.
Ханту вибрала?
Так.
Вибирай.
Просто що у нас відео на двадцять баксів. А я не хочу просто померти.
Ану, ханту чи не ханту? Ханту.
Першого разу. Вообще чотенько.
Чудово. Перша каточка одразу залетіла.
Так. Перша катка. Так.